У Польщі знову збільшують мінімальну зарплатню, а це означає, що всі зарплати поступово також будуть збільшуватись. З вами Альона та ютуб канал Personnel Service. Давайте дізнаємось, менше якої оплати у 2024 році не можна буде отримувати. Мінімальна зарплата визначає найнижчий розмір оплати праці за повний робочий день, який працедавець зобов'язаний виплачувати працівникам. Важливо усвідомити цей показник, оскільки це визначає ваші права та відносини з роботодавцем. З початку 2024 року в Польщі по традиції планується значне підвищення мінімальної зарплати. Відповідно до ухваленої постанови з 14 вересня, мінімальна зарплата в Польщі становитиме 4242 злотих з 1 січня 2024 року і підніметься до 4300 злотих з липня 2024 року. Важливо зауважити, що ці суми вказані у брутто, тобто до врахування податків та внесків. Це якщо ви працевлаштовані по умові о праці. У разі працевлаштування за цивільно-правовим договором умова злицення розрахунок виплати відбудеться погодинно. У 2024 році ця ставка буде становити 27 злотих та 70 грош за годину на початку року і 28 злотих 10 грош з 1 липня. Однак фактично працівники отримуватимуть, не забуваємо, меншу суму на руки через різні податки та внески. За вирахуванням усіх податків працівники очікують отримати близько 3221 злотого 98 грош з початку року та 3261 злотого 53 грош з 1 липня. На сьогоднішній день мінімальна зарплата в Польщі становить 3600 злотих брутто, що в перерахунку на чисту зарплату складає 2783 злотих та 86 грош. У погодинному вираженні це приблизно 23 злотих та 50 грош брутто, чи 21 злотий нетто. Чому я сказала, що зарплатня збільшиться поступово у всіх? Тому що це відбувається щороку. Ті, хто отримували мінімалку, починають отримувати більше, і, відповідно, ті роботодавці, які платили більше мінімалки, також починають піднімати зарплати, щоб утримати працівників. До речі, за даними Центрального статистичного управління, середня зарплата в Польщі на серпень 2023 року становила 7485 злотих та 12 грош брутто. На жаль, не дивлячись на цей позитивний показник, інфляція в Україні також висока що зменшує реальну купівельну спроможність грошей. Важливо відзначити, що середня зарплата може змінюватися в залежності від регіону. Наприклад, в Мазовецькому воєводстві вона становить 8400 злотих, в Поморському та Нижньосілезькому 7500 злотих на місяць. Скільки, по-вашому, має бути мінімальна зарплата в Польщі, враховуючи ціни? Пишіть в коментарях. А з вами була, як завжди, Альона та ютуб канал Personnel Service.